Путін несподівано видав новий наказ щодо так званої СВО, і Росія раптово озвучила свіжу ініціативу. Одночасно з цим з'явилася новина, що змусила усіх завмерти. Україна миттєво дала жорстку відповідь, а Зеленський виступив із промовою, яка вразила всю країну. Дипломати вже на ногах. Перші рішення ухвалено, і тепер усі з тривогою чекають, чим усе завершиться. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. У російському ем зе ес заявили, що наразі створено всі умови для розвитку стамбульського переговорного треку. Цю тезу декілька разів повторив заступник міністра Михайло Галузін, додаючи, що Туреччина готова знову надати майданчик для переговорів. Росія, за його словами, відкрита до врегулювання війни і продовження прямих переговорів з Україною. Але одразу після цього той самий Галузін звинуватив Київ у небажанні вести діалог та у спробі досягти миру шляхом е, силовим таки. Українська сторона відповіла жорстко. Георгій Тихий нагадав, що українська делегація вже декілька разів приїздила до Стамбула для зустрічі з російськими представниками, але щоразу бачила чиновників низького рівня, які висувають ті самі старі ультиматуми і не мають повноважень ухвалювати рішення. За словами Тихого, суть проблеми очевидна. Путін не має наміру завершувати війну. Коли він буде готовий, ми можемо провести зустріч лідерів і домовитися про припинення вогню, підкреслив речник ем зе ес. Україна неодноразово заявляла, що не відмовляється від діалогу, але наполягає, що розмова можлива лише тоді, коли зміниться позиція Москви і коли російський керівник справді захоче миру, а не чергової політичної паузи. Російські дипломати тим часом продовжують повторювати одні і ті ж самі меседжі. Галузін знову заявив, що всі умови для розвитку стамбульського треку є, а головною проблемою залишається відсутність політичної волі Києва. Путін розкрив свої умови. Він сказав, що для миру потрібно, аби Україна визнала російський контроль над чотирма окупованими областями – Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою, і відмовилася від вступу до НАТО. Додатково він наполягає на гарантіях для російської мови та православної церкви в Україні. Ну а далі можемо заслухати думку Юрія Романюка.
Справа виключно в одному, щоб не допустити введення проти Росії нових санкцій Сполучених Штатів Америки і продовження надання Україні зброї, тим більше томагавок, за те, що Росія не хоче зупиняти війну по лінії бойового зіткнення. Для цього вони придумують, демонструють Путін, е, Трампу, дають таку подачу, такий пас, що ми виходимо з ініціативою, звертаємося до України негайно сісти за стіл переговорів на умовах стамбульських домовленостей. Тобто нас примушують, умовно кажучи, публічно сісти за стіл переговорів для того, щоб капітулювати. Це не стіл переговорів, це стіл капітуляції. Щоб Україна на видуманих Росією вимогах, їхніх хотілках, які були в двадцять другому році, щоб Україна погодилася, стартувала загнати нас в цей формат стамбульської зради, стамбульської капітуляції. А коли Україна відповідно реально пішла на три букви, як прикордонники з острова Зміїний, ці всі ініціативи Росії, Путін почне верещати Усією своєю пропагандою і доказувати Трампу: дивіться, ми ж запропонували Україні сісти за стіл переговорів, але ж вона не хоче. Нацисти в Києві хочуть продовження війни. Вони не хочуть сідати за стіл переговорів. Вони переговори називають капітуляцію, називають переговорами. От що Росія робить. Вона за е, прихованням терміну переговори насправді має на увазі список своїх хотілок по капітуляції України, щоб знищити взагалі державність, суверенітет, незалежність і існування геополітичної реальності незалежної України. От що вони називають переговорами. І Україна ніби під цим смертним вироком своїм має підписатися. Ну і безумовно ми цього робити не будемо. Ну і безумовно відповідь на це путінська вся холуйська пропаганда почне верещати по всіх світах і всій їхній глобальний південь. Ну от бачите, хороший мирний Путін запропонував новий етап мирних переговорів, а Україна не хоче. Вона хоче війни, вона хоче воювати.
Президент України Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що Путін буде робити усе, щоб не зустрічатися. Він зазначав, що Україна готова до переговорів у будь-якому форматі, але жодних поступок щодо території не буде. Зеленський вважає, що домовленість можлива лише за участі України в усіх рішеннях, без спроб вирішувати питання за її спиною. Паралельно у Кремлі робляться заяви, які суперечать одна одній. Прес-секретар Путін Песков звинуватив Київ у затягуванні миру і назвав позицію України неконструктивною. Водночас він визнав, що Росія продовжує серйозну роботу із американською стороною, проте зміст цієї роботи не розкривається, а послідовність позицій Путіна залишається незмінною. Продовження бойових дій і вимога поступок від України. Після чергового виступу Путіна, де він говорив про необхідність вести обґрунтовані розмови, не на публіці, Зеленський відповів, що Україна готова до серйозної зустрічі, але не до імітації переговорів. Якщо це справжній сигнал про готовність завершити війну достойно і встановити тривалий мир, то ми підтверджуємо готовність до зустрічі лідерів у будь-який час, заявив український президент. Він також зазначив, що Україна пропонує перейти від обміну заявами до реальної розмови на рівні лідерів. Ця позиція залишається незмінною. Мир має бути справедливим і з гарантіями безпеки, а не результатом ультиматуму. Поки ж Кремль намагається представити себе як сторону, що очікує готовність Києва. Путін навіть сказав, якщо керівництво України вважає, що зараз не час, треба почекати. Будь ласка, ми готові чекати. Але за цією удаваною терплячістю стоять нові обстріли, нові удари по українських містах. Після масованого обстрілу Києва, під час якого загинула тридцять одна людина, включно з п'ятьма дітьми, Путін у своїх виступах не згадав жодного слова про загиблих. Він лише повторив, що армія Р Ф наступає по всій лінії фронту та похвалився виготовленням нової серійної ракети. Тим часом українські дипломати попереджають, що Росія не шукає справжнього миру. Коли країна, що розв'язала війну, говорить про переговори, але одночасно продовжує бомбардування, це не є проявом доброї волі, зазначають у М З С. Це спроба нав'язати власні умови, які неприйнятні для жодної суверенної держави. Георгій Тихий знову підкреслив, що Україна не ухиляється від діалогу, але не приймає шантажу. Його слова співзвучні із позицією президента, будь-які домовленості можливі лише за дотримання територіальної цілісності та державного суверенітету.
В українському ем зе ес наголошують, що справжній компроміс не може будуватися на порушенні міжнародного права. Мир, за словами дипломатів, можливий лише після повного виведення російських військ і притягнення винних до відповідальності. Якщо ж говорити про заяви на міжнародній арені, то за даними Financial Times, Вашингтон скасував заплановану зустріч Трампа із Путіним у Будапешті після того, як Москва висунула жорсткі вимоги щодо України. Серед них вимога територіальних поступок, скорочення зе ес у та гарантії, що Київ ніколи не вступить до НАТО. Такий ультиматум Трамп назвав неприйнятним і відмовився від переговорів, що стало помітним сигналом про відсутність поступливості перед Кремлем. Паралельно американський лідер відмовив прем'єру Угорщини Орбану у послабленні санкцій проти російської нафти. Орбан просив зробити виняток для компанії МОЛ, яка залежить від постачань через трубопровід «Дружба». Однак Трамп заявив, що жодних винятків для країн, які співпрацюють із Росією, не буде. Висловлювання Орбана про необхідність підписання мирної угоди між Росією і Україною саме в Будапешті викликали широкий резонанс у Європі. Угорський прем'єр вкотре наголосив на ролі своєї країни як потенційного посередника і навіть заявив, що Будапештський мирний саміт відбудеться, і це факт. Водночас він визнав, що терміни війни відомі, не натякаючи, що підготовка триває у закритому режимі. Орбан переконаний, що мир можливий лише за участі зовнішніх сил, передусім С Ш А, які, за його словами, вирішуватимуть майбутнє України в угоді з росіянами. Така риторика викликає занепокоєння серед європейських лідерів, адже фактично зводить роль Є С до спостерігача, а не активного учасника переговорів. Сам Орбан не приховує критики на адресу Брюсселя, заявляючи, що Європа припустилася катастрофічної помилки, відмовившись від прямих контактів із Кремлем. Ну а тим часом Сі Ен Ен повідомила, що Пентагон підтримав передачу Україні ракет «Томагавк», визначивши, що це не зашкодить оборонним запасам С Ш А. Остаточне рішення залишається за Трампом, який поки вагається, заявляючи, що С Ш А також потребують цих ракет. Варто згадати, що після своїх переговорів із головою ка ен ер Сі Цзіньпіном тридцятого жовтня в південно-корейському Пусані Дональд Трамп сказав: про Україну довго говорили. Ми працюватимемо разом, щоб мати якийсь результат. Ми погодилися, що сторони в глухому куті, і іноді треба дати їм воювати, мабуть, божевілля. Але він допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні. Тим часом у Європі тривають дискусії довкола дванадцятипунктної пропозиції миру, ініційованої Фінляндією. Документ, який охоплює фази припинення вогню, переговорів і поступового зняття санкцій, поки що не набув офіційного статусу, але вже став предметом аналізу дипломатів. Експерти називають його радше дорожньою картою, ніж реальним планом. Спробує перевірити готовність сторін до компромісів. Україна сприймає ці ініціативи обережно. Президент Володимир Зеленський наголошує, що будь-яке припинення вогню можливо лише після виведення російських військ. На тлі цього позиція Дональда Трампа, який скасував зустріч із Путіним і посилив санкційний тиск, стає для Києва додатковим аргументом. Реальний мир можливий тільки тоді, коли Москва визнає суверенітет України, а не нав'язує свої умови через псевдопосередників. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, побачимось вже зовсім незабаром.